Невимовно довгою стала дорога додому захисника із Заболотцівської громади Ігоря Тимчишина. 46 днів молитов і надії на те, що живий. Тепер житиме вічно, у пам'яті людей. Траурний кортеж мешканці Заболотцівської громади зустріли навколішки. Ясенів, Лучківці, Висоцько. Тут він народився 7 лютого 1991 року. Заболотці, тут він бігав босоніж у своєму дитинстві. Встеляють сьогодні живими квітами і обрамляють національними прапорами. Так прощаються з героями. Воїн. На війні із перших днів захищав батьківщину у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади у найгарячіших точках. Легендарне військове з'єднання у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України, яке у своїй діяльності керується головними гаслами «Ніхто крім нас» і «Завжди перші». Таким був Ігор Тимчишин. Завжди попереду. Ще з тих часів, як був пластуном гуртка «Громовики» осередку Заболотці, станиці Броди, Національної скаутської організації України «Пласт». Пластував до 2008 року, а згодом усі здобуті в пласті навики успішно використовував під час військової служби.
Вручається пластунам та вихованцям пласту, що проявили мужність у боротьбі за Україну. На жаль, цього разу вручається посмертно. Ігор 30-й по рахунку пластун чи вихованець пласту, який від 14-го року поліг у війні з москалем. Бути вірним Богові, Україні, допомагати іншим. Саме цьому в першу чергу вчить пласт. І ці слова науки, яку сіяла подруга Марія Процай, коли була виховником Ігоря, впали в плідну землю і проросли. Ми, пластуни, дякуємо родині Ігоря за сина, за чоловіка і за батька.
Був учасником АТО. Після повномасштабного російського вторгнення знову пішов на фронт. Ігор Тимчишин серед побратимів мав шану і повагу і отримав військовий позивний «Маляр». Разом з товаришами по зброї нещадно громили ворога. А з 19 лютого 2023 року зв'язок з Ігорем обірвався. Вважався зниклим безвісти, втім, надія на те, що живий, була. Дружина Ірина, син Матвій, мама, родина і вся громада сподівалися, вірили, молилися. 46 довгих днів і безсонних ночей на добру звістку. Та воїн загинув, був опізнаний у морзі міста Дніпра.
Сьогодні Вас так багато, дорогі брати і сестри, прийшло сюди провести в остатню дорогу раба Божого героя Ігора. Нехай наша молитва за упокій його душі буде вислухана. Нехай Господь покриває ту родину, ту сім'ю, а наша пам'ять нехай завжди буде в молитві за упокій його душі. І нехай Господь буде з ним і упокоїть його в небесних оселях. Амінь.
Заупокійну молитву було відправлено у церкві Успіння Пресвятої Богородиці села Заболотці. Під склепінням храму єдналися у спільній молитві за полеглим воїном Ігорем Тимчишиним. Нема слів, які б змогли полегшити біль втрати найдорожчого татуся, чоловіка, сина, брата, односельця, громадянина, воїна з великої букви. Вічний спочинок загиблий герой знайшов на цвинтарі у рідному селі Висоцько. Вдовою залишилась дружина Ірина, без батька малолітній син Матвій, осиротіла мати, осиротіла вся громада, осиротіла Україна. Вічний спомин тобі, герою, вічна слава за твій подвиг.
На коліно.